Сьогодні ми розглянемо тему «Складне речення». Для того, щоб з'ясувати, які речення називаються складними, давайте визначимо граматичну основу в наступному реченні. Пожовкло листя на березах. Визначимо підмет, що листя, виражений іменником. Листя що зробило? Пожовкло. Присудок виражений дієсловом. Зробимо те саме з реченням наступним. Багрянцем спалахнули ягоди шипшини. Ягоди що зробили? Спалахнули. Підмет і присудок. Це речення прості, тому що вони мають одну граматичну основу. А що буде, якщо ці два речення об'єднати? Ну, наприклад, інтонаційно, без допомоги сполучників. Пожовкло листя на березах, багрянцем спалахнули ягоди шипшини. Ми бачимо, що перед нами речення, яке складається з двох простих речень. Зв'язані вони інтонаційно, без сполучників, то перед нами складне речення, і на межі поставимо кому. Перше і друге речення. Давайте спробуємо між цими простими реченнями вставити сполучник. Ну, наприклад, єднальний сполучник «і». Пожовкло листя на березах і багрянцем спалахнули ягоди шипшини. Знову ж бачимо, що перед нами складне речення, але воно вже пов'язано з сполучником сурядності «і». Таким чином ми можемо зробити висновок, що складне речення – це речення, яке складається з двох і більше простих, з'єднаних за змістом та інтонаційно. Складні речення поділяються на безсполучникові, тобто ті, які пов'язані тільки інтонаційно, без допомоги сполучників, і сполучникові, які пов'язані сполучниками. Сполучникові речення поділяються на складносурядні і складнопідрядні. Складносурядним називається речення, частини якого пов'язані між собою сполучниками сурядності і є рівноправними, незалежними між собою. На схемі це можна показати наступним чином. Складнопідрядними називаються речення, які пов'язані між собою сполучниками підрядності, і одне з них є головним, а інше є підрядним. Наведемо приклад складносурядного речення. Наприклад, настала зима і пішов сніг. Кожне з цих речень може існувати окремо, незалежно одне від одного, і вони пов'язані між собою сполучником сурядності «і». Наведемо приклад складнопідрядного речення. Я прочитав роман, бо хочу знати долю героя. Прочитав роман чому? З якої причини? Бо хочу знати долю героя. Одне речення є головним, а друге є підрядним.